Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні у нас середа і ми продовжуємо тиждень стартів. Сьогодні мені випала циферка 7, і під номером 7 у мене ось цей красивий, величезний, найбільший, ну, відкрию так трошки вам таємницю, так? Це найбільший дизайн, який я заклала в цей тиждень, в тиждень стартів. І ви знаєте, я навіть, коли дістала цю цифру, я навіть трошки так захвилювалася, тому що роботи тут не початий край. Ви подивіться тільки, скільки потрібно пришити бісеру, але чомусь мені чуття підказує, що це ще не весь бісер. Я це все буду перевіряти по ходу справи. От, і, ви знаєте, думаю, чому ж ти мені там в суботу не випав, а саме сьогодні, в середу, коли, крім того, є так багацько трошки роботи, но нічого страшного. Давайте будемо розбиратися, що там, як там і куди там. Для цього дизайну я взяла тканинку Пермін 065/18 Twilling Blue. Цей великий кусок 50 на 70 см, і в даній роботі практично 30 тисяч хрестиків, без 200. Це разом з бекстічем, разом з фрузелками і, ну, хрестики, там ще четвертинкою зовсім мало є. Так, і по розміру він мені говорить, що він... Я дивлюся на розмір і трошки шокована, тому що в мене пише 37 на 50 сантиметрів. Ну, 50 сантиметрів це висоту він буде, так? Ну, але там ж не все зашивається правильно. Тому я думаю, що я помаленьку-помаленьку із тим впораюся. І по нитках. Нитків потрібно дуже багато, загалом 45 позицій, це разом з бісером, разом з крейником, з DMC і з ось цією ниточкою, це є шовк. 204 номер, ну, дуже така приємна ниточка, дуже-дуже. По матеріалах по крейнику ми маємо 4 крейника, це 5, 9, що тут у нас таке є? 101 і, що це таке? 11 HL. От, це такі 4, ну і по бісеру. Все, що в мене було в тому моєму пакуночку, коли я збирала матеріали, ось тут перед вами є. І якщо чогось не буде бракувати, то, звісно, я докуплю. Багато бачимо, що тут є срібних відтінків таких, так? І я думаю, що якщо їх так покласти на цю тканинку, то, ну, можливо, вам не видно, мені добре видно, то дуже гарно буде видно, як воно виблискує саме на такій темнішій тканині. Не знаю, що там по ключу має бути по оригінальному. Ну, я вибрала для себе Цей шматочок, цей кусочок, цей відтіночок. І зараз я його знову розкрию і буду легко шокована, бо він дуже здоровенний, той 50 на 70 шматок. Так, я приступаю до роботи. І що з того вийде, що я сьогодні навишиваю, звісно, побачите через секунду. Друзі, всім привіт, всім вітання. Включила камеру і думаю, що це за нитка? Ага, це я собі щось відмітила, мала, мабуть, починати розпочинати. Так, ну що ж ви бачите, це, мабуть, один з тих дизайнів, які нічого не зрозуміло, абсолютно <laughs> нічого не видно. Ну, бо він великий, він величезний, розумієте, і це не те, що, наприклад, Мілхіл вишила, і ти вже там бачиш, що це будуть кардинали, чи там русалки хвіст, ти бачиш, що це русалки хвіст. А це що? А це, я вам скажу, а це борода Санти. Ось вона пішла туди, тут у нього вже буде саме та борода, це хвіст бороди. От. Ну, скажу чесно, мені здається, що це якась дуже дрібна тканина, або це в мене після 40-го каунту щось в мене глючить трошки. Ну, не знаю, можливо, це якийсь 32-й каунт. Треба подивитися, бо я в перміні не дуже то сильна. Треба розібратися, який там каунт, яка цифра за який каунт відповідає. Але на даній роботі перед вами, яка влізла в кадр і зайняла весь фотофон, знаєте, я переживала, який дати фотофон. Тут не потрібно ніякого фотофону, тут робота, вон, рама величезна. 3,5% вишитої роботи на даній роботі. От. І вчора, ну, чесно, я, бачите, я почала з центру і хотіла йти сюди в край, ну, бо я люблю вишивати такі роботи з права наліво. І я би тако знайшла оцей правий кут, знаєте, ну, саме крайній, і собі шила справа наліво, воно вже мені би йшло. Але вчора, ви знаєте скільки? 1095 хрестиків, це на 4 хрестика більше, ніж в день перед тим. 1095 хрестиків, і, ви знаєте, я радію, що цей старт в мене нарешті стався, бо на цей старт я відкладала купу років, цей старт я довго збирала, потім довго відкладала, і нарешті ось придумала собі такі тиждень стартів, і ще треба придумати собі такий тиждень фінішів, щоб це все зробити, так? Щоб це все доробити. Що вам сказати? Вишивала різними відтінками, так? Старалася так, щоб один відтінок біля одного був дотичний, щоб не сплутати, далеко не відраховувати, а якщо були якісь ось такі моменти, то, відповідно, перерахувати, тому що ситуація зі світлом дається в знаки, і дається в знаки, що ти більше робиш помилок, трошки неуважна, якась розсіяна, ну, але Ось такий результат, нічого тут абсолютно не видно, якісь різні плями, якісь куски, щось таке, але я думаю, я це буду продовжувати. І, чесно кажучи, отут вишитий в мене білий DMC. Воно мені, ну, я дивилася, який дотичний, думаю, а, це я візьму. Потім сижу і така, ой, це, мабуть, віспер, ні, я віспером не хочу вишивати. Але ні, в даній роботі є ще віспер, я ж, можливо, не сказала. Але ні, віспер там окрема позначка, і він набагато менший, ніж білого відтінку. Тому все нормально, все гарно я повишивала. І дуже мене здивувало те, що я як вишивала, здивувало мене те, що я чуть не впала в паніку, скажу те, як є. Чому? Тому що я дістала цю тканинку, яка Бог зна скільки часу лежала в тому пакетику, якому я, мабуть, показувала вам на початку відео. Я її дістала, і в мене, ну, розумієте, коли ви хочете вишивати і вже є можливість вишивати, вже можете дозволити собі вишивати, ви берете цю тканинку, натягуєте на раму і вишиваєте. Правильно? Так. От так і в мене було. Я тудим-сюдим вже все своє поробила, те, що я мала поробити за день. Сідаю. Сідати вишивати, натягнула на раму. Але розумієте, в чому проблема? Не можу я попрасувати тканини. Ситуація така у всіх. Не можу я попрасувати тканини. Я натягнула її на раму, а в мене тут такі смуги пішли. Ну, розумієте, ну, полоски, ніби полоски видно на тих складеннях. І я така, божечки, що робити? А в мене нема іншої тканини, на що замінити? Ну, я його відклала, чекала, поки дадуть світло. Дали світло, я його розпрасувала, благо все нормально, що ніяких таких слідів немає. І тканина зараз гарно розпрасована, і вона мені подобається. Добре, що я її хотіла вже і прати, що я тільки не хотіла, думаю, поперуй, що ти будеш з нею робити, її треба прасувати, а нема світла. Але ті качелі, вони інколи так <laughs> настрій піднімають, що аж плакати хочеться. Так, і зробила, натягнула, зробила і вечором трошки повишивала. Ну, чесно, дивлюсь на це все, як капля в морі. Що, про що, нічого не ясно. Але початок покладено і потихеньку можна просуватися до половини, а потім вже й до фінішу. Такий був мій старт середи. Хотіла сказати і фініш. <laughs> Ні, не фінішу не сталося. Це нереально би було. Це був такий мій старт середи. І я думаю, що старт четверга буде вже цікавіший, бо там <laughs> залишилися самі такі цукерочки солодкі. Але, мабуть, це те, що я хочу найбільше, буде в самому кінці. От відчуваю я прямо це. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео, ті відео, які виходять цього тижня кожен день. Сподіваюся, я вам ще не набридла. І ви подивитеся, які ж я ще приготувала для вас сюрпризи. Всім гарного дня і слава Україні!